Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Ford Mustang в кузові купе, це кабріолет. дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в дуже класному сірому кольорі. Мінімальний удар по Америці був по задньому лівому крилу. Отут є невеличкий слой шпаклівки, все виправлено, нічого не врізалося, все в рідному стані. Автомобіль фарбований, він освіжався в коло, тому виглядає дуже класно, жодна деталь не ви-, не випадає з кольору. Лінзована оптика, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски встановлені на літній гумі. Дуже класно виглядає шкіряний салон, охайненький. Безключовий доступ, повний електросклопакет, електропривід сидінь, у автомобіля сто одинадцять тисяч рідного пробігу, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, все працює, жодної помилки на авто немає. Штатна мультимедіа з камери заднього огляду, підігріви та вентиляції переднього ряду сидінь, є драйв-мод. Тож, кого зацікавив даний красень, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.